Дивись, Віка, залізнична станція. О, бачиш, багато-багато вагончиків. Там залізниця і ріка. І залізниця, і ріка. Багато цікавого. У віконце дивитись подобається тобі? Там ріка. Посадку знімаємо? Віка, ми сідаємо. Літачок сідає. Так, дивись, літачок сідає. Сідає, сідає, сідає. Сідає, сідає. Так. О, сідає, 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 сідає. Гальмує, гальмує, гальмує. Гальмує, гальмує, гальмує літачок. Гальмує, гальмує, гальмує. Гальмує, гальмує, гальмує. Все, гальмує. Ми вже на землі. Котимось по землі. Їдемо. В літачку їдемо. Все, кажи до побачення. Ні, сюди кажи до побачення. Сюди кажи мені до побачення.